Минуле України, яке поколіннями стиралося з нашої пам'яті. Мистецтвознавець, історик, археолог, етнограф, музейний і громадський діяч, педагог. Здобув середню освіту у Київській третій гімназії, яку закінчив із золотою відзнакою. Після вступив до університету Святого Володимира. Для вивчення новітнього розвитку музейної справи він поїхав у подорож. Понад 30 музеїв європейських він відвідав. Під час Першої світової був мобілізований, брав участь у бойових діях на Галичині. Але й там уберігав від знищення унікальні галицькі твори народного мистецтва. Зібрані експонати відправляв до Києва. Він був одним із співзасновників Української державної академії мистецтв. Там же й викладав. Навесні 1919 року червоні видали указ про націоналізацію всіх приватних колекцій. За цими документами навіть бібліотеки не можна було мати. Такі дії призвели до знищення тисяч унікальних, цінних історичних і культурних надбань. А у березні 22-го року вийшла ще одна постанова про вилучення церковних цінностей. Спеціальні загони грабували храми України, срібні й золоті вироби, а також, не маючи на те повноважень, вилучали історичні коштовності з музеїв. Щербаківський опирався цьому як міг. Але 1923 року, діставши повноваження від Головполітосвіти УРСР, виїхав до Москви і повернув понад 5 тисяч речей, у тому числі золотий хрест, що його подарував Богдан Хмельницький Києво-Печерській лаврі. З тих скарбів утворив у музеї окремий відділ давнього золотарського мистецтва України. Уявляєте, якої сили і гідності була людина. Але після цього і почалися негаразди. Директора Щербаківського в музеї усунули. Його місце посів колишній чекіст, людина без середньої освіти, зате партієць. Щербаківський з болем у серці мусив дивитися, як зібрані ним унікальні речі, а він збагатив музей на близько 30 тисяч експонатів, з'їдає міль, вони вкриваються пліснявою. Спроби щось розтлумачити чекісту успіху не мали. Про нього почали ширити чутки, що нібито він навмисно нищить музейні фонди, сам шкідник. До того ж, під час відряджень переконався, що знищення пам'яток української старовини відбувається не лише в його музеї. Це робиться скрізь. 6 червня 27 року пізно увечері науковець востаннє вийшов з музею. Потім писатимуть, ніби він кинувся з мосту в Дніпро. Будуть різні припущення, чи сам втопився, чи йому допомогли НКВДисти, але такий лист він надіслав перед смертю колезі. Я втомився, залишити музей, якому віддав кращі роки свого життя, не маю сили. Боротися з кваліфікованою підлістю Онищука і Винницького не вмію. Його чесне ім'я повернули Україні тільки у роки незалежності. 1997 року відновили могилу, а в 2016-му в Києві на Нивках з'явилася вулиця Данила Щербаківського. Такі люди заслуговують більшої пошани і дослідження. Поширюйте, коментуйте і пізнавайте українську культуру разом зі мною.